Всім привіт! Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І живі, слава Богу, і здорові. Поки що <laughs> все добре. Зранку нема коли і вгору глянуть. Та ви й самі все добре знаєте, що там розказувати. З дітками все непросто. Ну, а тепер голова пухне, що його на обід готовить. Не знаю. Борщ запропонувала, ніби промовчали. Раз промовчали, значить згодні. Правильно? <laughs> Правильно. Орестусю десь зять повіз на стрижку. От. Та й таке. Які на сьогодні плани? <laughs> Як вийде, хотілося трошки по місту проїхатися з дідуликом. Побачимо. Якщо вийде, як буде час. Ну, бо ніби й дощ передають з 12 годин дня. Пасмурно, пасмурно, парко. Нема чим дихати ні в квартирі, ні на дворі не знаю, бо не було, окно відкрите, ну, то його знає, може трошки і там і нормально, а в квартирі це просто капець. Піду зараз повключаю кондиціонери, поки дитини нема маленької. От, хай трохи прохолодиться. Оце таке. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я свої вже два рази. <laughs> Два рази оприходувала і все.
Якщо мене запитають підписники, хто зараз ваш улюблений блогер, я назву цього чоловіка Олександр.
Да, Людмила, я бачу всі ваші відео.
І що ви хочете сказати?
Ви молодець, що знімаєте.
А ви?
Продовжайте.
А ваші тіктоки всі бачили?
Я не знаю, от мене зараз питають, типа, а ви чим займаєтесь?
І чим же ж ви займаєтесь?
Ні, я просто.
Я скажу, я на відео скажу там потім, чим я займаюся. Я придумав собі.
Ага. Не зайду в тікток, кругом ви, Олександр. На всіх платформах. Ну це ж вже не можна витримати.
Вибачте. Якби ще за це деньги платили якісь нормальні, знаєте.
Не платять, так? Да? Саша,
Це прям компромат.
я бажаю вам перемоги.
Дякую, я вам.
Хоч гроші заробите.
Я вам теж.
А скільки там?
Тут деньги дають?
Дають деньги? 100 тисяч. Це, Олександр, у вас є шанс розбагатіти.
Я би і 100 віддав. Да?
Так.
Та я б не сказав, що 50 тисяч це багатство.
<laughs> Олександра, ви зажрали.
Це вже так. Це вже так розход на пару днів.
Ой, ладно. Жарти в сторону. Все, ідемо.
Дякую.
Кого ще немає, хто у нас втік.
Грала, може, не можна? Ладно.
Зараз швидко в душ, чесно, так втомилася і спати. Відкрила Директ, для чого я вийшла в сторіс. Відкрила Директ, купа питань: Люда, чому ти не в себе в квартирі, у вас же є квартира. Чому? Ну, давайте подумаємо логічно. В квартирі ніхто не живе. Там купа, ну тобто там брудно, там пилюки повно, треба мити. Продуктів нема. А підключати воду треба це все робити. І я живу там на 16-му поверсі, тут я на 5-му. 10 поверхів різниця. Це, якби, ну, для мене це важливо. Тут укриття офіційне, величезне, таке, як має бути. Спускаюся, будь ласочка, вперед. Не знаю, мені здається, що це по зрозумілим причинам. Мені нема часу, треба в квартирі прибрати, закупити продукти. Мені просто нема це коли робити. Так, дівчата, тепер я точно лягаю спати, наношу свій кремчик і все. На добраніч всім, солодких снів і тихої ночі. Вчора приїхала в 11 вечора, взагалі не розумію, як в Києві все встигати. Я вже відвикла від цього режиму, ритму взагалі. Я не розумію, боже, думаю, як люди ще ходять тут в якийсь зал. Чесно, я... Просто, ну, звісно, я коли їду, я планую так день, щоб в мене все забито з одного в інше місце, тако їздиш весь час. Зрозуміло, коли живеш, не такий буде насичений прямо день. Я вже, слухайте, стаю чернівецькою леді. Там другий вайб, спокій, життя трішки зупиняється, тут просто несеться. Ну, але я теж люблю такий двіж. Що сказати? Подобається мені варіант губ, ось такий омбре, правильно називається цей, коли декілька відтінків.
Угу.
Олівець дуже красивий. Вчора теж було багато питань, ну, ви знаєте, кому писати, якщо що. І ще мені подобається, що ти швидко робиш макіяж. Для мене це дуже важливо.
Добре.
Я зараз, правда, їсти йду, снідати.
Ну, ні, то воно буде триматися.
Ну, немає з'їстись. Супер. Як ви вже знаєте, я зупинилася в кращому готелі країни, Фаєрмонті, і зараз йду на сніданок. Ніколи не було можливості потрапити на сніданки, тому хочу це зробити разом, хочу красиво насолодитись, подивитись, що там є. Сніданки на другому поверсі. Тож, давайте підемо разом.
Ну і також сніданки по меню. Окрім шведської лінії, ви можете обирати по меню. Я взяла собі яйця бенедикт з лососем і каву. Вибір шикарний.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Вчителька, так?
Я
Якось він на неї, якось вона її називала, по кличці якось до її.
Люди вже картофан повикопати. Ой, Дімка, де ти взявся, ага?
Та хай їде тут, мені він достав.
Наша Україна вообще красива. Подружка, подружка. Привіт. Привіт.
Не мене знімаєш.
Та ні, знімаю вообще. Думаю, чи є інтернет, чи нема.
Так, не треба викладати нічого.